Доброго дня, друзі, вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Ось перші баклажанчики врожай. Все. Ось такий баклажанчик. Ось тут цвіте. Сьогодні у нас тридцяте червня. Ось о. Перші наші баклажанчики. Також є ще білий баклажанчик. Ось білий. Один. Все. Другий. Ось такі наші грядочки. Замульчував перець бур'яном для того, щоб не перегрівався ґрунт. Дякую за те, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на канал. До побачення.